Боже Слово, яке може нам відкритись, яке нам відкриває, який Господь, яке нам показує волю Божу до кожного з нас. Слово Боже, єдине джерело, звідки ти можеш знати істину про Бога. Єдине джерело, звідки ти можеш знати істину про Бога, це твоя Біблія, твоя чудова, прекрасна Біблія в твоєму серванті. <laughs> Должна бути біля твоєї подушки, коли є світло, оп, зразу. <laughs> Коли світла нема, ну, можеш інші речі робити. Добре, і ми сьогодні продовжуємо читати далі. Євангеліє від Луки, 14 розділ. Сильна, дуже сильна притча для всіх нас. Будь ласка, давайте будемо слухати її. У нас не так багато часу, але ми повинні її розібрати. Отже, Євангеліє від Луки, 14 розділ, з 15 вірша починаємо читати. Відкриваємо, читаємо. 14 з 15 вірша. Почувши це, один із тих, що сиділи з Ісусом Христом за столом, сказав Ісусу Христу: «Блаженний той, хто буде їсти хліб у Царстві Божому». Тобто блаженна людина, яка буде спасена, блаженна людина або благословенна людина, яка прийде в рай, ну, буде в раю з Богом. Блаженний той, хто буде їсти хліб у Царстві Божому. 16 вірш. А Ісус Христос сказав йому: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох гостей. Це притча. Аня вже сказала, це притча, алегорія. Одна людина вирішила влаштувати великий-великий бенкет і запросила гостей. Багатьох. 17 вірш. І послав слугу свого, коли настав час вечері, сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове. 18. І всі почали відмовлятися. Перший сказав йому: я купив поле, і мені треба піти оглянути його. Прошу тебе, вибач мене. 19. Другий сказав: я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу тебе, вибач мене. Ще інший сказав: я одружився і тому не можу прийти. 21 вірш. І слуга той повернувся і розповів усе своєму господарю. Тоді господар дому розгнівався і сказав слузі своєму: піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. 22. І слуга сказав: господарю, я все це зробив, як ти сказав. І ще є місця.
23. І господар сказав слузі: піди на дороги, на стежки і переконай їх прийти, щоб наповнився мій дім. 24 вірш. Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, тобто не буде в Царстві Божому, бо багато покликаних та мало вибраних. Хух. От така притча. Уявіть собі, Ісус Христос просто розказує історію. Історія житейська, звичайна. Одна багата людина, у неї був повод. В Євангелії Матфія розказується ця притча. В Євангелії Матфія кажеться, що він для свого сина хотів влаштувати весілля. Тобто це не була просто, знаєте, там, ідемо поп'ємо каву, та не хочу, ну і ладно. Ні-ні-ні, це був повод. Це була така важлива, важлива ситуація. І цей господар вирішив зробити, великий такий бенкет. Багата людина. Він взяв величезний зал, поставив багато столів, більше, ніж цей зал, поставив стільці. І він сказав: я запрошу тих людей, яких я знаю. Я запрошу цих людей, яких я знаю. І знаєте, як на ці такі бенкети, яких ти запрошують, то люди кладуть на стілець або на спинку прізвище людини, яка там де буде сидіти. Він знає, ага, здесь буде сидіти ця моя, це, там кума, там це, там мій друг, там оце, всі. І всі місця, всі ці 100 місць, або 200, або 300, скільки він там влаштував, він всі підписав. Потім почалися ці всі приготування. А перед цим всі ці друзі були попереджені за місяць. Буде у мого сина весілля, я вас запрошую. Всі сказали: хорошо, хорошо, конечно. Ми так прийдемо з такою радістю. І все, все готово. Він посилає слугу. Іди, скажи їм, запрошую вас. Все готово. І странно, в той момент, перед цим все домовлено, все, прізвища написані. Стол уже майже накритий, зараз гаряче буде нести. І вони почали відмовлятися. Один сказав: я землю купив, мені срочно треба її піти подивитись. Другий сказав: я купив волів, треба мені їх прямо зараз поганяти, випробувати. Третій сказав: я одружився, все, не можу прийти. І так далі. Забув сказати, чому Ісус Христос розказав цю притчу? Чому? Вони якраз були на такому застолі, вони сиділи за столом.
І одна людина сказала, що от щаслива або удачна, або вибрана якась, або Божий любимчик – це та людина, яка попаде в Царство Боже. Що в Царство Боже попадуть не всі, а тільки Богом вибрані якісь люди. Ніхто не може знати, хто попаде в Царство Боже. Він Ісусу Христу каже, що блаженна людина, яка сяде за столом в Царстві Божому. І тоді Ісус Христос розказує цю притчу. Як ця притча прозвучала? Що Господар попередив всіх, а потім послав слугу, і слуга запросив всіх. І потім ці люди, вони почали якісь причини знаходити. І от що я хочу сказати тут. Наше життя йде. Господь все зробив. Ісус Христос був на хресті, пролив свою кров, воскрес. Спасіння приготував і спасіння дарує. І спасіння простягнуте всім. І приходить такий час в твоєму житті, коли Ісус Христос стукає в твоє серце. Цей слуга стукає в твоєму серці. Пора тобі прийти на церковне зібрання. Треба тобі служити Господу. Ну, пожив, для себе нагрішив, помилок наробив, там все зробив, що міг. Правильно, неправильно, молодець. А тепер я запрошую тебе. І запрошені були, і там написано, що було багато-багато місця. І те, що ми чуємо, як людина каже, я ще не готовий. Та я не думаю. І, знаєте, в мене нема часу на це, в неділю прийти на церковне зібрання. В мене і багато-багато таких... І вони, знаєте, що казали? Вони казали свою причину, важливу для них. І казали, ну прости мене. І ми так кажемо. Ну, Бог вже розуміє мої обставини, він мене простить. Боженька, прости. І глазками, так знаєте, як в мультику. Боженька, прости. І вони так казали. Він же знає мою причину. Прийшов слуга, постукав у твої двері і сказав тобі, ти зустрів віруючих, ти зустрів, ти що, ти зрозумів, ти прийшов на благодійний захист, ти почув промову, ти почув, тебе доторкнулось до серця, ти зрозумів, що Господь тебе кличе. І ти стоїш на такому роздоріжжі.
Зробити тобі цей крок чи не зробити? І дивіться, і не Господь прийняв рішення, хто буде сидіти на цій вечері. Не Господь прийняв рішення. Господь що зробив? Запросив. Запросив. Приготував. А людина прийняла рішення. Я ще не готовий. Ще мені рано. Я ще не прийду. Я не буду каятися. Я не схилюсь. Поки що я не буду цього робити. У мене інша думка. І так далі. І знаєте, тобто Ісус Христос, ці слова, яка ця людина сказала, що от любімчики Бога тільки в Царство Боже прийдуть. Ісус Христос сказав, ні. Та людина сказала, ну тільки особливі люди, ніхто не знає, тільки Господь знає, хто в Царство Боже попаде. Ісус Христос сказав, ні. В кожне серце, в кожній двері був стук. Це ти прийняв рішення, а Господь зробив. Це ти прийняв рішення спати на церковному зібранні, або слухати Слово Боже всім серцем, скептично відноситись, або щиро. Це наше рішення. І дивіться, і реакція цього господаря, це ж Господь. Там написано, він розгнівався. Ми знаємо, що Боженька хороший і любить. Тут розгнівався. Ну, може пропустити, закрити, не читати за це. Але він розгнівався. Чому? Тому що коли він тебе кличе, це найголовніше, що може бути в твоєму житті. І для нього це найважливіше. Тому що це пов'язано з Ісусом Христом, з Його смертю і воскресінням. Це пов'язано із спасінням. Це пов'язано з вообще суттю людства на цій землі. Оце покликання особисто тебе, це пов'язано з Ісусом Христом. Тому це ніякий аргумент твій, не воли твої, не твої землі, дачі, не цей. Ну, він розгнівався. Вони сказали, прости мене. Що ти мене не простиш? Не знаю. <laughs> Ну, тут написано, що розгнівався Господь. Далі. Давайте що далі. Тому будьте уважні, коли Господь стукає в твоє серце. Коли Господь стукає в твоє серце, я зустрічаю майже кожен день людей, які відвідували наше вже церковне зібрання, і вони прийшли знов на якийсь благодійний захід. І я кажу, чому ви перестали ходити? Ну, я вас якось образив, чи...
І різні причини. Я там хворів, я уїжджав, я там що. Мені сказала, <laughs> одна жінка сказала, так ви мені сказали вже не ходити. Ви мені сказали вже не ходити, і я перестала ходити. Ну ладно. Ну і різні, різні. Але зрозумійте, це Господь запросив тебе на свою вечерю і є твоє місце з підписаним твоїм прізвищем. Там були прізвища на спинках стула або на сідушки. Це важливо. Далі. Давайте читаємо далі. Давайте, може, це як другу частинку зробимо, а може і ні. А те, що прочитали, але знову. 21 вірш. І слуга той повернувся і розповів усе господарю свому. Тоді господар дому розгнівався і сказав слузі своєму: піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. І слуга сказав: господарю, зроблено, як сказав ти. Тепер на секунду зупинимося. Що це за категорія? Що це за категорія людей, яких Господь закликав других? І вони прийшли і зайняли місця не своїми прізвищами. Це ті люди, яким нам зараз Господь їх дає. Що це за люди? Це люди похилого віку, які вже прожили своє життя і через обставини вони в бідності. Це, можливо, інваліди, які... Це оці люди. Господь скаже, тепер їх поклич. Так вони ж, не такі там, не спортивні, не на таких тачках крутих, не з такими смартфонами. Ну, ті не захотіли. Ті, які з BMW і з вони на тій стороні, там ресторан, от ви вийдете, вони там всі сидять. Не тут сидять, ми тут сидимо, бабульки, а вони там сидять. Ті не захотіли. Тепер він сказав, зви їх. І вони прийшли. Дехто прийшов, хто не сильно впертий, <laughs> дехто смиренний в серці своєму. Він прийшов на своїх костилях, зі своєю старістю, із інших районів, той з молодіжного, той ще. Нам на ці благодійні заходи з горішніх плавнів сюди приїжджають, всі з недогарок, там всі приїжджають, люди приходять. Вони прийшли, їх запросили, і вони прийшли. Ці могли на БМВ своєму приїхати, але не приїхали. А ці на траліку приїхали. І він підійшов до цього стула, він сідає, а там і інше прізвище. Чому?
Тому що хтось міг бути тут. І ти зайняв це місце. І я скажу так, тим, хто сьогодні вирішив, я прийду перший і останній раз. От для тебе є можливість. Ти сів на це місце, на якому повинна була сидіти інша людина. Але ти теж можеш встати на слідуючий раз і не прийти. Ну, твоє місце займе інша людина. А потім ця людина спитає, от удачлива людина, хто в Царстві Боже попаде. А Ісус Христос каже, ні-ні, запрошені були всі. І ти був запрошений. Не просто за коробкою, не просто за чимось, не просто за зціленням, не просто за чимось, а за спасінням. А до Господа був запрошений, ну, в його спільність, в його життя, в його вічність разом із ним. Оце застольє, це прообраз Царства Божого, коли ти в вічності будеш разом з ним за одним святковим столом. От куди був ти запрошений. Це більше. Це більше. Це місце, на якому ти сидиш. Там була інша людина запрошена, але вона, сказала, що в неї є свої ділішки. А ти прийшов. І якщо ти повіриш цьому, і це буде... Ну, я не кажу про стул, я кажу про місце. Про місце перед Господом. Господь це вшанує. Хто там прийшов? Прийшли бабульки, похилого віку, інваліди, біженці прийшли. Біженці там прийшли. Молодці, їх покликав Господь. Прийшли. Всі прийшли? Ні. Ну, ті, хто був з відкритим серцем, смирений, ті прийшли. І сіли. І це було цінне для Господа. Знаєте, він розгнівався, коли ті відкинули його запрошення. Значить, коли люди прийшли і сіли, і повірили, і довірились йому, це для нього цінне. Є для Господа щось цінне. Ти скажеш, для Бога цінне, що я дома помолюсь Отче наш. Да, йому цінне це. Але йому цінне, якщо ти після Отче наш далі зробиш кроки, а не тільки Отче наш. Друзі, є величезна помилка наших людей. Ми віримо, що все, що Богу від нас потрібно, це Отче наш. Я вам скажу ні. Ні. Тоді б він створив одну голову, яка може говорити Отче наш. І більше нічого не може говорити. Він ще дав нам руки і ноги, сили, щоб ми щось робили в ім'я Ісуса Христа. Це ми так собі, я не знаю, це ото з тої картинки, де там сумний Ісус дітей відганяє від себе. Насправді не так. Отже, Ця людина, яка прийшла, ця бабулька, інвалід, чи цей хтось, хто він відчував себе, можливо, я не на своєму місці. Ну да, ти типа не на своєму місці, був хтось інший запрошений. Але ти зайняв це місце, це тепер твоє місце. Ці люди відчувають себе незначними, вже не такими сильними, не мають такої влади, не мають такого авторитета, не мають таких грошей, не мають таких машин. Але для Господа це взагалі не грає ніякої ролі. Не грає ніякої ролі. Йому важливо, щоб ти послухався і прийшов в його місце, зайняв це місце. Сказав: Господь, я тут, я послухався, я смирений. Хоч в кінці життя, але я це зроблю. Я це зроблю. Хоч в останню годину, як Аня казала, але я це зроблю, Господь. На останню, знаєте, подножку, як ти вспів на той поїзд. Але я це, Господь, зроблю. І дивіться, Господь це прийме. А коли ти не захочеш це зробити, Господь розгнівається. А якщо ти скажеш: Господи, прости, Господь розгнівається. А якщо ти скажеш: Господи, прости, розгнівається. Ну я не можу тут змінити, тут так написано. Далі. І слуга приходить, цей слуга приходить до господаря і каже: ще є місця. А ти запросив цих біженців, бабуляк, інвалідів, цих людей, які вважають себе, ну я недостойна, можливо, я недостойна, я така недосконала, я нічого не можу для Господа зробити. Неважно, просто прийди і сядь. <laughs> В Божій присутності, просто прийди, просто підкорись Господу, просто послухайся, просто послухайся. І слуга приходить і каже, ще є місця. Які місця? Місця з прізвищами, пусті місця. Тих, кого Господь постукав в двері серця, а людина сказала: ні, у мене є свої діла, я не хочу. І живе в проблемах, і живе в біді, і живе, але не хоче до Господа. І тоді Господар говорить такі речі. Такі речі. Перше, він звернувся до тих, хто міг купити собі землі, міг купити собі волів, міг там собі щось дозволити, не захотіли. Другий він звернувся, слуга пішов до тих людей, які вже менше могли в цьому світі. Тут написано криві, сліпі, ті люди, які вже не мають такої сили в цьому. Ну, знаєте, на них вже дивляться всі, ну, з таким розумінням. І самі ми не такі ми вже й сильні, і яких життя вже трошки смирило. Не всіх, звісно. Цього дідушку в 95, <laughs> ну, слава Господу, Господь достукався.
І він каже, піди до тих людей, яких навіть це суспільство відкинуло, які навіть не серед общества, які взагалі удалені. Піди з міста, і вони за містом там. Я не хотів би говорити, хто такі люди в нашому суспільстві. Ми приходимо до таких людей. Я приходжу. З ними важко, я їх люблю. Я їх <laughs> намагаюсь них не ображатись. Я люблю цих людей. Я до них приходжу. І знаєте, що він зробив? Оце ми не поймемо. Оце ми не поймемо. Він цих людей з подворотні, недостойних, з запахом поганим, в поганому вбранні, з поганою поведінкою, непонятних, далеких, далеких, далеких від Бога. Він запросив і сказав, хочете прийти? Ще у нас таких людей нема у нашому залі. Але він запросив їх. Понімаєте? Ми якби хвиля номер 2. Ми якби оці люди. А тих людей, але вони можуть бути серед нас. Це воля Божа. Це він слугу свого відправив. І слуга прийшов до них, і ці люди прийшли. Деякі з них читати не вміють. А там прізвище написано на сідушці. І вони сіли разом з нами. І я вам скажу, друзі, в Царстві Божому ти здивуєшся, хто буде. Ті, кого ти розраховував, о, це така поважна людина, це така багата людина, така. Ти ще не знаєш, наскільки вона багата, там всі пачки. Це така людина. Його не буде. Буде з пачками своїми. Хорошо, якщо ти будеш, якщо ти довірився Господу своє життя. Це не якісь особливі люди. Це ті, хто просто послухався Бога, почув цей стук. Коли слуга. Ви знаєте, я хочу сказати, що не сам Господь розмовляв з цими людьми. Ви замітили? Не сам Господь розмовляв з цими машинами дорогими. Не сам Господь розмовляв з цими бабульками і біженцями. Не сам Господь розмовляв з тими, хто там на окраїнах, подворотнях, під заборами, зараз поки що валяється, а потім прийде сюди. А ми, дивіться, якщо ці люди прийдуть до нас, не треба на них коситись і нос закривати. Ви можете в масках ходити, але не треба на них коситись. Тому що і ми тут по милості. І ми сіли на чиєсь прізвище, понімаєте? І ми сіли, ну тут не наше було прізвище, і я в тому числі.
Хтось був запрошений, але це відкинув, і я сів на його місце. І коли поруч зі мною сяде інший запрошений, і для Бога це не важливо. Він запросить кого хочеш. Якщо ти його зневажиш, <laughs> то буде його суд над тобою, тому що він його запросив. Він гнівається на тих, хто стук Божий відкинув. Він розгнівається на тих людей. І у тих людей не буде благословіння. А я помолюсь, Отче наш, і буде. Не буде. Тут написано розгнівався. Добре. Тому я це хотів сказати. Це для мене, знаєте, я сам читаю, думаю, Боже, невже ти якихось ще третю категорію людей сюди приведеш? Ну, приведе, значить. А я попереджаю. І останні слова хочу сказати. Тепер, друзі, ще одна частина.